Дорогі брати і сестри, радий вас всіх бачити. Дякую, що молились за мене. Я їздив в Узбекистан, туди, назад, все було чудово в дорозі. Дуже мали підбадьорення там, служіння, слава Богу. І Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні тема важлива. Ми будемо говорити про Воскресіння Христа, про перемогу, яку Він дав, те, що ми зрозуміли. Багато людей не розуміють значення Воскресіння Ісуса Христа, не розуміють тої перемоги, яка сталася на Христі. І ми увірували, ми зрозуміли, тому що це є основою нашого спасіння. Основою нашого спасіння є Воскресіння Христа. І це дуже глибока тема і важлива для нас. Це основа Євангелія, коли ми прийняли Христа і Воскресіння Ісуса Христа – це слово, яке дане нам, воно відкрите для нас, воно має глибоке значення, перемога Христа, свобода, яка дана від гріха, свобода від смерті, від влади смерті. Ми маємо перемогу, ми маємо силу перемагати гріх, перемагати смерть. І ми будемо читати 1 Коринфян, 15 розділ, з 1 по 4 віршик, перший уривочок. 1 Коринфян 15, 1, 4, 4, да. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте. Другий. Якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Третій. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням.
Ми трошки подивимося на цей уривочок. Це основа Євангелія, це основа, що Христос страждав, помер за нас, за наші гріхи. Згідно Писанням, так як було написано в Старому Заповіті. Друге, так само в Старому Заповіті написано, що Христос буде похований. І це також основа, опирається ці слова на Старий Заповіт. І те, що Він воскрес, згідно Писання. От похований Ісус, тобто Він страждав, помер, був похований в гробі і на третій день воскрес. Це книга пророка Ісая, там є описані ці події, що в гробі багато він буде похований. Йому призначили смерть з розбійниками, але він похований. І також говориться третє, що важлива основа, це Ісус страждав, помер за наші гріхи, був похований і воскрес. Та багато людей не вірять, що таке можливо. Я не вірив, як людина жила, дихала і тут померла, тіло вмерло і знову ожило. Ну як таке може бути? Що це таке? Я не вірив в те. Не може бути. Можливо, це був просто обморок, можливо, людина в такий летаргічний сон впала, а потім пробудилася. Так ні, там ж написано, що він був похований. Ховають людину, яка вмерла, не ту, яка спить, яка в обморок впала, а ховають людину мертву. І на третій день Христос воскрес. Це чудо велике, це багато людей дивилися і не вірили, що таке може бути. Камінь відвалили, дивилися на пустий гріб, і точно нема Христа.
Йосип з Аримафею просив Пілата похоронити, і він дозволив, похоронити Ісуса, він дозволив. І, ви знаєте, розбійникам перебили гомілки, а Ісуса прокололи бока, витікла кров і вода. Воїни досвідчені були, вони чітко розуміли, що він точно 100% мертвий. Людина була мертва, і вони не могли перепутати. І віддали тіло Христове, його поклали в гріб, який був приготовлений в скелі. Камінь великий закотили, печать поставили, сторожу. І от на третій день сталася ця подія, істинно перемога Христова, Христос воскрес. І про це ми сьогодні так само проповідуємо, про це ми так само сьогодні говоримо. Це важлива подія, яка була описана ще в Старому Заповіті і виконалась в Новому. Христос страждав, помер, був похований і воскрес. Це дуже важливо. Павло говорить ці факти, три факти, які важливі для нас і сьогодні. І ми це можемо повторювати, тому що воно збудовує нашу віру, це центр нашої віри, це основа нашого покаяння, це доказ того, що Євангеліє – то є істина. В церкві Коринфян були проблеми. І дехто, можливо, сумнівався, як таке може бути Воскресіння, про що це? Павло говорить і повторює цю істину, євангельську істину. Я вам проповідав Євангелія, ви його прийняли, добре зробили, що прийняли Євангелія. І ви стоїте і тримаєтесь цієї основи Євангелія. Це є основа вашого спасіння, основа вашого життя. І це не є обман, це є істина. Це факт, який і багато людей, які бачили, більше 500 братів написано, бачили Христа Воскреслого, живого. І це факт. Це не один, два, більш 500 братів бачили Воскресіння Христове.
І Павло переслідував Христа, так, і йшов в дорозі в Дамаск, і він також був свідком, він бачив воскреслого Христа. І Христос його запитував, чому ти переслідуєш мене? Він своїми очима бачив перемогу Христа, він своїми очима бачив воскреслого Христа. До цього він був невіруючий, але після того, як осяяло його світло при зустрічі з Христом, він увірував. І Павло був переконаний, що Євангелія то є істина. І він цю Євангелію проповідував з 17 по 19. 1 Коринфянам 15 розділ, 17-19 віршик. Коли бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, і ви в своїх <clears throat> ще гріхах. <clears throat> Тоді-то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Павло говорить, коли Христос не воскрес, от коли Воскресіння не було, то наша проповідь даремна, наша віра намарна. Ми ще в гріхах залишаємося, так само нічого в житті нашому не змінилося. Ми всі загинули. У нас біда велика. Але ми факт, ми бачили перемогу Христа, ми бачили Воскресіння Христове, ми можемо це бачити і свідчити, і доказувати, що дійсно Христос воскрес, Христос переміг. І це ми ясно розуміємо. І в це ми віримо, і ця віра, вона не марна. Тому що Христос визволив нас від гріха. Коли мені в молодості говорили про Воскресіння Христа, я не вірив, не було, це неможливо бути, це намарно, що це таке?
Всю історію людей хоронили, люди помирали, людей хоронили, ніхто не воскресав. Один Ісус воскрес. Але коли ми увірували, ми зрозуміли, що це особлива подія, яка була наперед передбачена Богом. І це основа нашого спасіння, основа Євангелія. Інші люди в світі розуміють, людина помирає, її хоронять, тіло зітліло, та й все. Воскресіння не може бути. Про що там проповідувати? Про яке Воскресіння Христове? Але про Христа це була особлива обіцянка Божа, що так буде. <clears throat> Воскресіння Христове бачили багато свідків. І Воскресіння Христове, воно має силу звільнити від гріха. Якщо Воскресіння не було, наше життя не могло б змінитися. Якщо Воскресіння не було б, Євангелія без сили. 20-й, 23 віршик. Далі читаю. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Тобто перший. Смерть бо через людину і через людину воскресіння з мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. Саме важливо, Ісус помер і воскрес. І Він є первісток, написано. Тобто Він перший, такого раніше не було. Ну, от євреї в храм приносили перший сніп, як жертву, як подяку Богу, і там його колихали, такий звичай був. Ісус є отой первісток, Він той перший, хто воскрес.
Да, Ілля хлопчика там воскрешав, але він помер, знову <clears throat> пройшов час, закінчилося життя. От, були моменти, коли воскресали люди в Старому Заповіті, але тут говориться про те, що Христос помер, воскрес і більше не знає смерті. Христос – оцей первісток, який звершив перемогу над смертю, ми тепер можемо бути спокійними. Ми можемо просто довіряти Слову, довіряти Євангелію. Буде час, коли ми зустрінемося з Христом, тому що ми Христові. Тому що Христос для нас зробив цю перемогу, щоб ми були вільні від гріха. Христос помер першим і воскрес першим. Але смерть, диявол, він не має силу над Христовими. Тому що коли прийде Христос, Христові воскреснуть і переможуть цю смерть, ця смерть буде зруйнована, вона не має влади над Христовими, над тих, хто увірували в Ісуса Христа, тих, хто прийняли Ісуса Христа. І ми будемо на небесах з Христом. Тому що через Христа, через Його страждання і смерть ми звільнилися від гріха, від смерті, від гибелі. Воскресіння Ісуса Христа дало нам свободу від гріха, свободу від смерті. Так як обіцяв Бог, ми будемо мати цю зустріч на хмарах. Євангеліє, воно має силу. Продовження 24 по 28. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і всяку владу та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній смерть знищиться, бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, крім того, хто впокорив йому все.
А коли йому все він упокорить, тоді й сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, щоб Бог був у всьому все. Павло говорить про Воскресіння Ісуса Христа, що ми маємо перемогу і чекаємо, коли прийде Христос і нас забере до себе і все впокорить під ноги Отця свого. Це буде, це ще рано, це ще не сталося. Коли Христос прийде на цю землю, Він це все зробить. Він впокорить усе під владу Отця. І сам Він є покірний Отцю. Цього ми ще сьогодні не бачимо, це ще в процесі, це відбувається, буде. Але це є обіцянка, що Христос був похований, воскрес, вознісся і потім повернеться для того, щоб відновити цей Божий порядок у Всесвіті. Він має силу надзвичайно упокорити все Отцю. А ми сьогодні чекаємо цього. І ми дякуємо Ісусу Христу, що Він помер і воскрес, переміг і показав нам, що Він дійсно той первісток, але ми будемо слідуючі. Буде знищена смерть, буде знищений гріх, буде знищене всяке беззаконня, тому що в тому є план Божий. Бог керує, Бог управляє цією землею, і Він переміг смерть. І цього нам достатньо для того, щоб радіти тим, що ми віримо в Христа, радіти тим, що ми очікуємо, що й ми також воскреснемо в свій час. Радіти тим, що ми вільні від гріха, і не треба нам боятися бути сміливими, сміливо дивитися в майбутнє, сміливо дивитися, тому що Христос, тому що Бог керує цим, що відбувається в Всесвіті.
Тема Воскресіння, вона дуже глибока. Вона так само дарує велику радість для нас, тому що ми знаємо, що ми також співучасники цього. Далі 58-й віршик. 15-58, да. Такий висновок Павло каже: «Отож, браття любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі». Воскресіння Христа – це є основа Євангелія. Христос страждав, помер за наші гріхи, був похований, воскрес. Це все основа Євангелія. Одна дорога до спасіння, одна істина – то є Христос. І в тому ми бачимо Божу любов до нас, і вона нас зміцнює. І от Павло каже: брати любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся в ділі Господньому. Тобто робіть це ще і ще багато. Ви можете діло Господнє звершувати, і це приносить радість. Тут відбувається багато речей, які нам не подобаються, але ми знаємо, що Христос переміг, що це все закінчиться, і ми будемо забрані з цієї землі. У Бога є свої плани на беззаконня, Він його знищить, а ми Христові будемо жити. Написано, що збагачуйтесь, тобто будьте більш успішними. В ділі Господньому будьте успішними. Воно не намарне. Воно робиться і за все буде благословіння від Господа. Ми є спасенними, ми повинні бути сміливими, тому що Христос воскрес, і нам Воскресіння Христове також дає сміливість. Сьогодні відбувається війна, і люди лякаються від різних речей, які відбуваються навколо нас. От він в Узбекистані був там кілька тижнів.
І люди розказували, от колись СССР був, 15 республік, велика країна, всі роз'єдналися. І з Узбекистану також багато людей виїхало. Не так багато залишилося в Узбекистані людей. І от вони говорять про політику, про різні такі речі. А ми говоримо про Христа, ми говоримо про Євангеліє, ми говоримо, що Христос переміг, незалежно від тих обставин, які нас оточують. Христос керує тим всім, що відбувається. Христос воскрес. Це є причиною радості, тому що перемога в Христі, не треба дивитися на якісь речі, і вони, які навколо нас, вони можуть нас засмучувати, але нам треба дивитись на Христа Воскреслого. І це нас зміцнює, це робить нас потужними. І ми дякуємо Богу, що в Україні нема заборони проповіді Євангелія. Так, війна йде, це буває страшно. Але ми розуміємо, що Христос смерть переміг. Христос воскрес. І ми є співучасники цієї події в тому, що ми будемо воскреслими. І для нас приготовлено там місце з Христом. У Бога є свої плани і на наше життя. Хто прийняв Євангелія, міцно тримайтеся його. Не лякайтеся, а тримайтесь Євангелія, тримайтесь Христа Воскреслого. Це зміцняє. Коли ми пускаємо Євангеліє, у нас нема основи, за що ми можемо триматися, тому цей світ лякає нас. Нехай Бог нам дасть мудрості і перемогу. Амінь.